Прошу вас, завжди робіть добро, апостол Павло каже до Солунян. Але це слово актуальне до всіх нас сьогодні. Хочеться поговорити трішки з вами, дорогі брати і сестри, сьогодні про слово, яке шириться в народі і демотивує, і розслабляє тих, хто хотів би допомогти українському народу і допомогти українському війську. Це слово звучить так: що мені дала ця країна? Ним виправдовують і мотивують бездіяльність або навіть і відкритий саботаж проти формування державних інституцій, проти потреби України у захисті шляхом військовим, збройним. Так ось, найперше до тих благочестивих християн, які дбайливо ставляться до Слова Божого, сьогоднішні роздуми мої. Як ми, християни, можемо сказати, що мені дала ця країна? Якщо ми хочемо говорити про те, що наша батьківщина не на землі, а на небесах, то ми будемо правильно це розуміти. Однак, якщо ми кажемо при цьому, що мені дала ця країна, і далі по тексту, тоді ми засвідчуємо, що ми лицеміримо. Ми не є громадянами неба. Ми через силу хрещення свого ми є громадянами неба, але своїм життям і своїми висловлюваннями, своєю позицією ми засвідчуємо, що ми зреклися цього покликання, зреклися цього служіння, зреклися свого громадянства неба. Христос сказав: як вам дати ваше, коли ви з тим, що не ваше, не поводитеся належним чином, відповідально, старанно, дбайливо. І, отже, не наше, це якраз є земне життя, є те, що ми робимо тут на землі, чим опікуємося. А наше – це небесне. Ну як нам дати небесне, коли ми занедбуємо те, що Господь довірив нам тут на землі?
Творити добро, дбати про слабших, дбати про менших, дбати про творіння, про створений Богом світ. Коли християнин прагне успадкувати Царство Небесне, увійти в Царство Небесне, що він повинен зробити? Правильно, він повинен своїм життям, своїми вчинками заслужити це, запевнити Бога, що він вірний, невідступний. А які, каже Христос, робити вчинки, щоб мати вічне життя і увійти в Царство Боже? Так, каже, я голодував, ви мене накормили. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був у в'язниці, ви мене відвідали, був у лікарні, теж мене відвідали. Якщо ви зробили це одному з малих цих, тобто одному з ближніх, одному з тих, хто поряд з нами потребував цієї допомоги, то ви мені, каже Христос, це зробили. Отже, засвідчити, що ми є громадянами неба, ми можемо, якщо ми дбайливо і з любов'ю виконуємо місію, яку Господь довірив нам, поки ми живемо тут на цій землі. Яка це місія? Це допомагати ближнім. Допомагати кому? Допомагати батькам, дбати про батьків, про батьківщину, про тих людей, яких Господь ввірив нашій опіці в силу нашого або служіння, або нашого начальства, або вчительства. Це те, що ми повинні робити. І, відповідно, звідси ми мали би розуміти, що безглузде і навіть злочинне твердження, що мені дала ця держава. Дайте своїй державі, подбайте про неї. Вона ввірена Господом нам з вами, українцям. Потурбуйтеся про синів і дочок, про вдів, про сиріт, про тих, хто не може себе захистити, про землю, яку зрощували наші прадіди, про культуру, про спадщину, яку вони залишили нам тут, в надії, що ми її збережемо, що ми докладемо свого духовного досвіду до їхньої спадщини, культурної, духовної, національної спадщини. І будемо поважними, уславимо їхнє ім'я, їхні старання, їхні труди, їхню жертву, бо чимало поклали своє життя, так само, як це робить сьогодні мало не весь молодий цвіт українського народу, української нації. Проливали кров свою. Ми не можемо і не маємо права дозволити ворогам Української православної церкви або Православної церкви України, ворогам українського народу, української держави сьогодні дозволити перевернути світогляд наш і зруйнувати наше прагнення, наш запал, наше натхнення, нашу ревність збудувати державу, якою ми будемо пишатися, за яку будуть нам дякувати наші діти, внуки, наші нащадки, і яка стане для нас тим каменем випробовування, чи будемо ми вірними у служінні Господу Богу, чи ми навіть оце, що нам не наше земне, довірено в опіку, в турботу, для дбайливого ставлення і розвитку занедбали. Чи ми все ж таки потурбуємося про те, що маємо, і до дарів, які маємо, докладемо ще зусиль і надбаємо чи придбаємо ще, зростимо дари, які Господь нам дав, і сформуємо державу, яка буде славити ім'я Боже, яка буде церкву православну розвивати, яка буде з церквою православною разом формувати світогляд, свідомість кожного українця, буде дбати про мораль, про достоїнство кожного українця, як тут, на нашій землі українській, так і по всьому світу, де б ми не були. Щоб кожен представник нашого народу, нашої держави був в повазі, в пошані і з дбайливістю приймався як представник народу великого, мужнього, достойного, богобоязного, духовного і високоосвіченого і культурного та Старанно. Ми любимо казати, що ми трудовиті, працьовиті, але, може, деякі речі спотворив нас російський дух, російський оцей руський мір, і замість дбайливості породив в нас байдужість, породив в нас лінивство, недбальство, може навіть породив у нас лицемірство і лукавство. Давайте будемо позбуватися цих надбань лукавих і нездорових, прививаємо собі справді ті достоїнства і ті прикраси, якими Господь нас обдарував як український народ. І йдімо в Царство Небесне, як справжні громадяни Царства Небесного, з багажем, з оливою, не як немудрі діви, які виявилися, що не готові війти у чертог жениха, а як мудрі, які з собою взяли оливи, і коли жених забарився, виявилися готовими війти з женихом у чертог весільний. Якраз ця олива, як вчать нас святі отці, є наші добрі діла. Якщо хто про своїх, а особливо про домашніх не турбується, то й зрікся віри. Святе Письмо однозначно до нас звертається, і Господь не бавиться з нами в якісь ігри, хитрощі, приховує щось. Ні, він не такий. Він все прямо відкрито нам сказав. Нам тільки треба стати і робити. Що говорить апостол Павло? Я вас прошу, завжди робіть добро. І ось сьогодні ми можемо себе запитати, що значить робити добро? Ось сам по собі вчинок вбити людину – це гріх, це зло. Але стати на захист батьківщини зі зброєю в руках, так, стати і знищити ворога, який прийшов на землю нашого народу, який нищить церкви, культуру, мову, який вбиває і по-звірськи ставиться до наших дітей, наших жінок, дівчат, наших батьків.
Це святий обов'язок, це добро. Саме тому Господь каже, щоб ми творили добро. А апостол Павло каже, заповідаючи, завжди творіть добро, робіть завжди добро. І те, що український народ став сьогодні на захист своєї батьківщини зі зброєю в руках, це він робить добро. Бо так вимагає всяка правда, правда свята, Божа правда. І чудово ми повинні, як християни, розуміти, прислухаючись до своєї совісті, до заповідей Божих, де є добро, а де є зло. І яке добро ми повинні творити, а яке зло ми повинні перемагати добром, своїм добром, яким? Творячи вчинки, реагуючи на виклики сьогодення, реагуючи адекватно, реагуючи в достатній мірі, не так про людське око, не боязко, а сміливо, відважно, бо нам треба чимало зробити, нам треба чимало поправити, нам треба чимало змінити і виправити у собі, в своїй державі, у своїй свідомості, у своїй психології, у підсвідомості своїй, в своїй душі, в своїй голові, в своєму серці, в кінці кінців навіть і у своїй поведінці, у своїй мові. Перемагаємо зло добром, не переставаймо робити добро. Хай Бог нам в цьому допоможе.